Так, друзі, показую вам, як перебиваються бірки. Дивіться. Раз. На дубі. Два. Дивіться, остатки бірок. Три. Вон, бачите? Чотири. Вон остатка бірки. Даже номер можна зрисувати. Вон остатка бірки. Бачите, як знімали бірки, хотіли зняти їх. Вони не знімалися. Яким, яким знімали бірки, да? Вон. Ага, це так знімав. А, знімав бірки так, що ножа даже залишив. О, подивіться. Як вам таке? Як тобі таке, Ілон Маск? Вообще вже охуєнно, як останній раз, блядь. Їбашить, блядь. Пробивайте, пробивайте, це зальот. Я піду на ту сторону, ще подивлюся. Ну такий нормальний дубок на фанеру піде, на шпон. Нема. Немає бірок? Нема. А яка верхня? Нема. Нема, да? Ще на якій нема взагалі. З цієї сторони взагалі нема ніяк. НЕБЕЛИЦЬКЕ лісокрадство, другий раз приїхали на цю ділянку, значить, ділянка давно закрита, тут лежав необлікований дуб. Вже його немає, вивезли. Жодної бірки на дубі не було, відео сюди приложу, яке ми засняли. Тут відбулася така ситуація, що оці, що різали, блядь, так втікали, що аж, блядь, покидали свої каністри і втекли без дороги туди. Там дороги немає, вони так шморганули, ми навіть не встигли до них дойти. Але це ще не все. Е, є чітке розуміння, що на даній ділянці повиступали ельдораси за межі ділянки і дуже гарні порізали сосни. Бачите, тут зараз вже залишки.
Лише залишилися там якісь дров'яні, незначні. Але було тут багато необліковки. Десь кубів сорок ділового дуба лежало сто відсотків. Відео прикладемо. Зробили помилку, що не визвали зразу, ну тоді в нас були там судові засідання, ми не могли тут втрачати час з цими мусорами. Нічого страшного, знайдемо, зловимо. Знову зараз подумаємо, що ми зможемо з цієї ділянки витягнути наразі, як ми можемо довести лісокрадську діяльність їхню. Оцього, блін, жука-караєда, блін, підслідність, да? Який розказував, що у нього все хорошо, у нього тут все добре, цього балабола, блін, лісокрадського недоеколога. От якось так, зараз покажу, он балончик взяв, пеньочок, зараз вам покажу, який поза ділянкою влупили. Ось ельдараси перемалювали метку. Вон, бачите метку, де на березі поставили. А минулого разу метка була от там от і от там от. Тобто оці, ну цей ще може попадає, і то під питанням. От. А ця, цей пеньочок точно не попадає. Ми це перевіримо, переміряємо площу даної ділянки, будемо точно знати. А тікали вони, друзі. Дивіться, тут навіть дороги немає. Вони трактором втікали, блін, незрозуміло куди. А, от сюди вони втікали. Бачите, яка, по якій дорозі воно втікало, блін, захаращені. Якось так. Тут по-любому є зальотик. Подумаємо, як його розкрутити. Якщо вони думають, що в них все хорошо, і вони уникнули покарання таким чином. Ні, ніхіра. Ми ж їх зловимо в іншому місці, це ж не проблема. Я думаю, що треба пересчитати, перерахувати пеньочки тут. На... Ми ще такого не робили, але обов'язково зробимо на ер ге ка. І перевірити цих кубататорів, блядь, жуковських. Як вони тут накубатали, накубатарили, блядь, собі на карман. І жуку на вілу з яхтою.